City One Development. Єднання заради перемоги. Заради перемоги зараз Шахтар йде в чергову достатньо гостру атаку. Фред під удар, під ліву пробиває Фред і відкриває рахунок у цьому матчі. На п'ятдесят восьмій хвилині Фред розібрався з обороною київського «Динамо» і зараз пробиває без шансів для Олександра Шовковського. Шовковський багато тягнув протягом першого тайму, але зараз він був безсилим після удару Фред. І Фред таким чином відзначає своє повернення. Морозюк виконуватиме поруч є Валерій Федорчук. Саме Федорчук в попередньому епізоді гострий пас давав до штрафного майданчика. Морозюк, подача на ближню стійку. Порожні ворота і забиває м'яч «Динамо». Причому забиває Віда. Він забиває, як правило, лише Шахтарю. Домагой Віда зрівнює рахунок на вісімдесятій хвилині матчу. Даріо Срна відкриває рахунок у серії пенальті. один нуль.
Антунеш проти П'ятова.
Забиває Антунеш. Фактично дотягнувся до цього м'яча Андрій П'ятов.
Бернард і Олександр Шовковський.
Бернард пробиває не точно. І рахунок залишається один один. У «Динамо» удар в запасі. Морозюк проти Андрія П'ятова. Микола Морозюк проти Андрія П'ятова. Морозюк забиває. І виводить «Динамо» вперед. два один. Третій пенальті за донецький «Шахтар». Ісмаїлі забиває. Пробиває він без шансів для Шовковського.
Гармаш, П'ятов Андрій.
Гармаш, який вийшов на останніх секундах матчу. І не забиває Гармаш. Виходив якраз під пенальті. Це зрозуміло було, що ця заміна була під пенальті, оскільки відграв півтори хвилини. Фред битиме четвертий удар за донецький «Шахтар». Фред забиває вдруге в цьому матчі. Він забиває у ворота Олександра Шовковського. Спочатку з гри в ігровий час матчу. І зараз з пенальті. Він знову. І Андрій П'ятов зосередився на пенальті Євгена Хачеріді. Хачеріді пробиває без варіантів для Андрія П'ятова. І знову рахунок рівний.
Селезньов. Не вдається йому перехитрити Шовковського. Я так розумію, не вдається йому е, зроби, пробити удар е, Паненка виконати. Так розумію, не підняв м'яч.
Зараз нічого навіть коментувати не хочеться, просто ті, хто бажають перемоги, стискають кулаки.
Дуже, знов-таки, відповідальний момент був у Селезньова. У нього був п'ятий удар. Достатньо легким він виявився для Олександра Шовковського. А зараз вже матчбол у київського «Динамо». Жуніор Мораєс битиме. І Мораєс забиває. Таким чином, в серії післяматчевих пенальті фортуна посміхнулася київському «Динамо». Останнім ударом Мораєс приносить перемогу, а з нею і шостий суперкубок київському «Динамо».